Привіт, я нотаріус Вікторія Дерев'янко. І сьогодні поговоримо про мою другу дорослу фантазію. Як купити квартиру без стресу та зайвих переживань. Отже, багато людей вважають, що купівля нерухомості – це простий процес підписати пару папірців. Ось вона, ваша нова квартира. Але це не так. Купувати квартиру без перевірки юридичної чистоти – це все одно, що йти на побачення з незнайомцем без знання його минулого. І це може закінчитися великими неприємностями. Отже, чому важливо звернутися до нотаріуса при купівлі квартири? По-перше, ми перевіряємо, чи дійсно продавець має право продавати це майно, чи немає в квартирі боргів, арештів чи інших юридичних нюансів, про які ви могли навіть не знати і не здогадувати. По-друге, нотаріус надає офіційну гарантію, що ваші документи будуть юридично правильно оформлені і ви уникнете проблем в майбутньому. Погодьтесь, набагато краще купити квартиру і спокійно спати, а не мати клопіт з судовими позовами або проблемами з документами. Тому, якщо ваша доросла фантазія – це не просто купити квартиру, а й зробити це без зайвого стресу і неприємностей, звертайтесь до мене як до нотаріуса. Я допоможу вам зробити все правильно і без нервів.